Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад, веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Ліс є домом для лісових тварин. Взимку деревам важко, але дерева взимку не вмирають. Чому ж так відбувається? Рослини взагалі та дерева гинуть через те, що там, де утворилися кристали льоду, клітина зневоднюється і білок її згортається. Тобто клітина вмирає і навесні вже не відновлюється. Цукор, розчинений в клітинному соку дерева, оберігає клітину від втрати води, а отже від згортання білка. Тобто цукор, який знаходиться в кожній клітиночці, з якої складається дерево та рослина взагалі, допомагає їй взимку не вмерти. Скажіть, малята, чи вмирають дерева взимку? Чому дерева взимку не вмирають? Що цьому допомагає? Цукор у клітинах дерева приносить шкоду чи користь? Послухайте народні прикмети про січень. Якщо січень холодний, то липень сухий і спекотний. Глибокий сніг у січні, будуть дощі влітку. Якщо січень сухий, морозяний, то буде сухе і спекотне літо. Взимку ліс без вітру шумить, бути хуртовині. Якщо січень мокрий та з відлигами, чекай холодного літа.